Рад приветствовать уважаемых покупателей и просто людей, которые смотрят мой YouTube канал. Стара фортеця, Володимир Беля- Біляєв. Біляєв. Така ось книжечка. Так. Коштувала три карбованці і десять копійок. Так, вісімдесят п'ятий рік. От. Є тут ілюстрації. Така достатньо непогано зберіглася. Ось така книжечка. Переяславська рада. вісімдесят восьмий рік. Це другий том Натан Рибак. Це другий том. Я не подивився. Тут теж є ілюстрації. Опа. Ага. Ось є такі пошкодження сторінки. Складена сторіночка. Блін, я так і залишаю. Нічого не чіпаю. Так. Отака. Ось, бачите. Так. Ось це другий том. Так, а це в нас перший том. Натан Рибак. Переяславська рада. Отак. Так. Так само є кольорові. Тут ось кольорові є декілька тих малюнків. Така. Отака. Тут трошки таке як забруднена.